Він побачив її на співбесіді, а вона шукала підробіток на літо. Він вирішив піти захищати країну, а вона чекає на нього. Анна та Олександр познайомилися близько двох років тому. Чоловік саме відкрив невеличке кафе та шукав співробітників. Аня прийшла на співбесіду.
Ну, я її побачив, коли вона в кафе прийшла. І дуже сподобалось мені. Потім про- запропонував їй працювати.
Я перший раз все ж таки прийшла до свого знайомого, а на другий раз я вже сіла за стіл і провели ми співбесіду, після чого він сказав, тебе прийнято на роботу, і я приступила до своїх обов'язків. Знаєте, там такі побачення по типу, наприклад, у мене вихідний, а Олександр, ну, він працював майже, ну чому майже, без вихідних постійно. І е, приходить повідомлення, вийди, будь ласка, на роботу. Ось це і все побачення було.
Ти ж хотіла багато часу проводити разом, так проводили ж багато часу разом. Їздили на закупку, допомагала, придумувала щось завжди новеньке, веселе, там щось, щоб клієнтам було подобалось.
Аннушка, як її лагідно називає Олександр, працювала у кафе. На той момент для неї це був просто підробіток, але не для Сашка. Чи не з перших хвилин чоловік зрозумів, що Аня – його доля, і розпочав залицятися, але по-своєму.
Мені здалося дуже дивним, що щось мені часто дзвонять, щось мені часто пишуть. Я так, ну, знаєте, трішечки спочатку злякалася, але потім думаю, ну, добре. А потім вже якось так не написав щось, думаєш, ну, щось не так, щось не то. Ну, вже зрозуміло, що були якісь там чи симпатія.
Сама писала, щоб я швидше звідки то, звідки, звідкись приїхав, щоб приїхав я на роботу, що де, де, е, де ти зна- де ти знаходишся, тут така ситуація, як, в якій потрібен ти, приїжджаю, що трапилось.
Ну, це вже було.
Та там таке, таке. І думаю, що? І нічого важ... і, ну, чого, нічого важливого, типу, не, про, не було. Просто нателефонувала, щоб приїхав.
Ну, спочатку, можливо, не зрозуміла до кінця, що щось таке. Але потім, ну, як вже розуміння було, що, можливо, подобаюсь, можливо, там, ну, щось типу такого плану. І в мене вже почала там симпатія з'являтися, вже, як Олександр каже, викликала його на нагальні питання.
Угу.
Було таке, так. Ну, а потім вже якось само по собі воно вийшло.
Зустрічалися на роботі, де й проходили їхні побачення, підтримували одне одного та будували своє маленьке щастя. За рік почали жити разом. Невдовзі заклад Олександра довелося закрити. Чоловік обрав для себе інший рід діяльності.
Завтра я їду відпочивати на три дні. І до мене кохана приїжджає.
Ну що, покажу, як ми живемо, працюємо на позиції.
Олександр є діючим військовослужбовцем, наголошує контрактником, служить оператором Б П Л А у чотириста двадцятому окремому батальйоні безпілотних систем. Анна навчається на фельдшерку та планує стати лікаркою швидкої допомоги. Днями соцмережею почав ширитися ролик, де Олександр робить Ані пропозицію. На фоні Чернігівського драмтеатру Олександр дарує дівчині квіти, стає на одне коліно та пропонує одружитися. Аня не могла нічого відповісти, бо була шокована, адже зовсім не сподівалася побачити коханого перед собою.
Взагалі не очікувала, навіть не здогадувалась. Хоча був момент, коли я йому... Пропозиція була у понеділок, а розмовляла я з ним у неділю зранку. Він мені сказав, що вони будуть перевозити там з однієї позиції на іншу позицію матеріали. Я кажу, ну добре, і щось цілий день возить. Я сіла, порахувала, що з того місця, де вони зараз живуть, до Дніпра дві години, від Дніпра до Києва сім годин, від Києва до Чернігова дві години, тобто одинадцять годин у дорозі.
Та нічого ти не знала, що ти розказуєш?
Знала я. одинадцять годин в дорозі. Я думаю, так, якщо він в одинадцятій вечора приїде додому, значить я права була. Але тут же одинадцять, нікого немає, я подумала, ну не приїхав, значить. А потім понеділок, звичайний день, пішла на навчання, ну і вдома була. Тут телефонує друг, каже, типу, потрібно щось забрати. Ну, я кажу, давай не сьогодні, типу, давай завтра, тому що, ну, я не хотіла нікуди виходити. Він каже, ні, потрібно сьогодні, тому що там щось. Я кажу, ну добре. Я збираюсь, він мене забирає, везе, там спілкуємось про щось взагалі інше. Приїжджаємо, він каже, давай вийдемо на вулицю, почекаємо. Я кажу, ну давай вийдемо. Стою з ним, розмовляю, тут зі спини якийсь шорхіт чую. Я злякалася, обертаюся, злякалася ще більше, тому що Олександр з квітками стоїть. Тут починає обнімати, цілувати, передає квіти і стає на коліно. Я ще більше, ну, в шоці і в такому, не знаю, як це сказати. І коли він запитав, чи ти будеш моєю дружиною, мене паралізувало. Не можу сказати нічого, ні, ні так, ні нічого взагалі. Ледве там щось з себе видавила і на цьому все.
Я їй казав, що ми переїжджаємо, бо були такі слухи, що когось там переведуть чи перекинуть кудись. І о, ми виїжджаємо десь о десятій-одинадцятій годині о, дня. Я їй в цей час телефоную, кажу, все нормально, я на місці. Потім вона ж телефонує, не беру. Потім кажу зупинку, кажу заправку, що ми вставали десь попити кави. Е, телефоную, що все нормально. Але все одно, напевно, що я переборщив, що телефонував, і вона починає телефонувати більше. Я їду, приїжджаю до четвертої години, в третій годині.
Цього дня, коли пропозицію зробив, телефоную другу, кажу, допоможи мені, е, треба так і так. Вони з жінкою, е, мого друга, ну, мого, жінка мого друга теж придумала цю історію, що треба щось, щось, якийсь мій знайомий хоче передати мені, але мій друг не може відправити це, бо я переїжджаю кудись. І при, по, по приводом тим він забирає Аню і везе е, на площу. Ну і там я підходжу, я думав, він розверне її, хоч, хоч як я йду. Я просто підходжу, там при, притилу, при, ну, притул, уже пів метра залишається, як такий Ань. І вона розворачується, в неї шок. Е, ну, все, так було.
Тепер закохана пара наречені. Невдовзі планують одружитися. Весілля пишним не планують, бо просто не хочуть. Наречена хотіла б розписатися і поїхати відпочити настільки, наскільки відпустить командир її коханого. З точною датою весілля поки не визначилися, адже складно спрогнозувати бойові дії на Покровському напрямку. Саме там зараз перебуває чотириста двадцятий окремий батальйон безпілотних систем. Зараз хлопці потребують автомобіль для виконання бойових завдань. Аби пришвидшити перемогу, збільшити кількість знищених росіян та наблизити дату весілля закоханих Анни та Олександра. Пропонуємо і вам долучитися до збору. Номер картки банки ви бачите на екрані.